Доброго дня, шановні. 12 червня 2014 року. Початок подорожі по річці Стохід. Стохід. Хай буде Стохід. 100 ходів. Стохід. Так, от показуємо бережки, які там. Диви, що там синя, яка то квіточка була. Бач, колір синенький. Синенький, так? Ми знаходимося, да, ми знаходимося в районному центрі, на околиці районного центру Любешів. Во. Щас, Вовчик, подожди. Не встигли ми відплисти, як уже й русалочки появилися на бережку. Так що. Так, о, одна навіть без цього. Доброго дня, дівчатки! Да, хорошого вам купання. <laughs> Ну, да.
Русалочки.
Русалочки, точно. Да, Вова. О, і от починається. Починається, Вова. Спокійно, тихо.
Ой, це було.
Ні, Вова, здорово, ти знаєш?
Стане водичка і сиди, і фотографіруй.
<laughs> Хорошо, Вова.
Мені так краще.
Ні, по-перше, Вова,
Диви, скільки м'яти. Ну це ж я ж в житті не бачив.
Вова, Вова, давай підпливемо і для запаху в лодочки положимо.
Да, ти ж, ну це щось таке.
А? Вова, найди, поняв?
А ну, Володя, підожди, щось я не повірю.
Дивись.
Куди тяга пішла? Сюди?
Так.
Ні, ні, Володя.
Ти думаєш сюди? Та ні, сюди.
Куди, Володя?
Ні, тут, Вова, тут же берег. Дивись. А, давай сюди, Вова. Давай сюди, давай.
Ні, ні, ні.
Вова, берег, берег. Дивись, сюди, Вова. Сюди, сюди.
Тягу зараз треба дивитися.
Ну, то тупик, мабуть. Вова. Оце саме головне. Де тупик, <laughs> а де основне річище. Оце у нас тільки починається. О, Вова, дивись, м'ята, м'ята, візьми. Вовчик, рядышком. Вирви. А ну.
Ой,
Ой, диво, а ну ці дивіться, які, Вовка, йолки-палки. Все, все, давай, хай постоїть. Хай постоїть. Зараз я м'яту, дивися, Вова. Давай. А, пахне гарно. Ай-яй-яй-яй, передаю вам запахи м'яти. Шановні, понюхайте. Де ви таке побачите, де ви таке понюхаєте? Ха-ха. Запаха не можу передати. Так, ну це тільки початок, так що. Так, все, Вова, для початку хватить, там яке це красивіше будуть місця. Дякуємо за початок.